Так, всім привіт. Сьогодні, значить, трішки будемо повертати сіно. Знаю, двадцять соток, звісно, в одне рило це трохи, мабуть, нелегко. Але ви знаєте, порахувати, е, це є, допустим, скільки коштує е, повернути, я не знаю, чи десять чи п'ятнадцять гривень сотка. Якщо його разів п'ять-шість заплатить, якщо там за косіння заплатиш, от я в кінці якось вам і підрахую, скільки коштує собівартість тюка сіна. От. Тому що скосити було по двадцять п'ять гривень сотка, п'ятсот гривень заплатили. От. Тому не дешево. От. Враховуючи трудозатрати і все наймане, то напевно краще купити, тому що в людей є техніка, яка це все робить, а не рука. Погнав я. Так, двадцять п'ять хвилин вже повертаю. Помощник прийшов мені, ну і осталось туди недалеко. Тобто десь годину самому треба повертати. Так, почали вже друге поле. От. Блін, важко так вообще повертається, що то воно ще напівсире. Капець. Короче, ну його в баню, блін. Це сіно. Короче, я вже задовбався, вже дві години пройшло і в нас ще не кінець, бачите. Ще туди, ого, метрів, може, тридцять. Короче, я вам скажу так, що то нелегка робота. Не знаю. Чи то воно що намосклювати таке мокре було. Ще знизу он перевертаєш, а там ще аж ніби роса якась мокра. От. Тільки я знаю, дивіться. Бачите, вода мокра.
Вже мозоляка є. Один і другий. І це, блін, в перчатках, я не знаю. Так, друзі, повернули сіно повністю. Не знаю, може ввечері ще раз повернемо, да і все. Дуже тяжко, ну і в баню, блін. Десь дві години і двадцять хвилин, блін, повертали. Йдемте зараз додому, знімемо тушоночку нашу з автоклава, то я робив учора. Вона вже вранці була така ледь-ледь тепла, тому я думаю, вже вона остила, холодна, вже захоловша, може, трішки є. Йдемо глянемо, познімаємо її заодно. Так, друзі, сьогодні ще закупив трішки кормів, макухи, соняшника взяли на місяць. От, ну і висівки. Тому що вже в мене маленько було, там, мабуть, на кілограм триста більш не було. Тому затарились, бачите, ще на місяць вперед. От, тому макухи трохи є вже там. Вистачить на якісь півтори тони, я думаю, корму, як мінімум. Так, шкіра, бачите, шкіра сохне. Саме цікаве, що це ж її тут теж, бачите, скільки є ще. Два ящика. Вон. Таке збираємо, як щось добре. Ну і наша любима рубрика <laughs> «Вскриття». Пу-бу. Так, тут у нас філе. А, бачите, вже загусає. Дивіться, яка чітка.
Шикардос. І на кісточці у нас є інша, бачите, на кості. Чітко, да? Це філе, а то на кості. Відрізняється по кришечках. Ну що, друзі, і по традиції наша тушоночка пірамідкою. Значить, одинадцять баночок вийшло у нас на кісточці, бачите. І одинадцять філе без кісток. Ну, дві вирішив не доробляти, бо треба було кролика ще одного йти бити. Але нам без різниці, в автоклав можна і менше загружати. Тому така от краса, бачите, ставимо зараз в холодильничок до повного захолоджування і буде готова до продажу. Кого цікавить, можете теж замовляти. Так що, друзі, кого цікавить, тушоночка є в наявності, що філеєчка, що на кісточці, хоча там було вже замовлення, якщо людина е, все-таки забере, то ну, все одно ще лишиться половина принаймні тої і тої. От, так що, кого цікавить, пишіть мені або в Телеграм, або на Viber, є е, посилання під відео, от, про ціни і так далі. Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайк, підписуємось на каналчик. Всім пока!